Знаєте, я це говорю, тому що мені краще Бог. Я знаю, що Бог любить усіх людей. Хоч раніше, ще вісім років назад, я не любив людей, я себе ненавидів. Ось там на мості, де, знаєте, тут місто хімічне, я хотів покінчити життя самогубством. Але коли почав читати Слово Боже, Бог прийшов в моє життя, і Він змінив його. І я не можу мовчати про це, що Бог любить людей.
Я не вірю, що ти міг покінчити життя самогубством, тому що гарні сорочки, гарні е, шорти, гарні тіло, ти гарно вдітий і красиво виглядаєш.
То я то зараз так Бог мене змінив. Бог мене змінив, слава Богу. Але вісім років назад ви б зі мною навіть не, навіть би не підійшли спілкуватися.
Звісно.
Я заросший був, я брудний був. Я був дуже погана людина.
Ага, ну да.
Я був залежний. Розумієте?
Від чого? Від горілки від А від чого?
Ні, сильніше, наркотик. А залежні люди – це дуже небезпечні люди.
Нарко.
Це обманщики, хитруни.
Ага.
Я був один із таких. Але вісім років назад моє життя Бог змінив. Любов Христа змінила моє життя. І я не можу про це мовчати. Я просто знаю, що Бог любить людей.
Ти знаєш, як є приказка, неможливо змінити наркотик. Наркотик завжди буде з тобою. Ти буде залежний від нього. По-любому.
Е,
А, а то, що ти говориш, фактично, щоб ти таку силу волі мав, щоб лишити свою.
я не міг лишити своїми силами, чесно. Бо я пробував день-два, перекумарився, а потім знов. Колеги, ровери і знов. Сила волі моя могла хіба мене призвести до ще більшої залежності. А наркотик, та, кажуть в світі, наркотик вміє ждать. Ну так казали колись росіяни, російською мовою. Наркотик вміє чекати.
Ну, не як то,
Але я вільний від цього, чесно. Я маю можливість, гроші маю, піди купляй скільки хочеш.
важливо.
Але я вільний від цього. Маю діточок двох, Бог дав мені сім'ю, дружину, два рочки доці, три місяці синочку.
Це головне, що ти маєш жінку, дружину.
Це Бог дав. А до того я теж мав, але все розруйнував, все, наркотик, все зрушив. І сім'ю втратив, і друзів втратив, всі відмовились. І лишився сам. І в депресії жив такий, що жити не хотів. Чесно, кидався тут хтось.
Твоя проповідь в цьому залежить, що ти
Проповідь в тому, що Бог є любов, щоб люди прийняли цю любов, прийняли спасіння. Але щоб це зрозуміти, оцей дар, треба зрозуміти, що ми є грішні. Якщо людина не, не розуміє, що вона перед Богом, не перед вами, переді мною, тому що хтось краще, хтось гірше, а перед Богом, перед його святістю, ми є всі грішні. І що всім людям потрібно навернутися до Бога. Він нас створив, Він дав нам свободу вибору, але Бог хоче, щоб ми вибрали Його.
Добре, тобі який смисл в цьому?
От якраз смислу немає. Ну, якщо так сказати, я збираю скарби на небі, коли попаду в рай, там мої скарби. Але суть навіть не в тому, я це роблю не за якоюсь користю, а просто я не можу по-іншому. Я люблю це робити, люблю говорити людям про Бога.
Так користі немає за того.
Ну, моя, мої скарби на небі. Я збираю скарби на небі.
Ти ж не пустелі живеш?
Ні.
Ще раз кажу, що гарні сорочки, така.
Бог благословляє, але це все все контакт.
То колись Жили в пустелі, жили в монахи.
Ну, в пустелі не треба жити. Ісус сказав, ідіть і проповідуйте, а не йдіть ховайте.
Та, та, та. Ти не в тому, ти не в тому, ти не в тому варіанті. Я це розумію. Ну, годинник в тебе не, не дешевий.
Ну, то підробка, не оригінал. Оригінал сто доларів.
О.
А оригінал сорок тисяч євро.
Ну.
Я, знаєте що, коли я ось це все шукав, я чуть-чуть мав цього всього, але скільки за собою біди робив, а тепер я все це не шукаю. Я шукаю Бога, шукаю царство Його, правди, жити по правді, жити правильно.
Бога, по правді жити Бога.
І Бог все дає.
Так по ньому не по ньому жити, ти повинен жити по ньому. А не, а не кричати.
Жити і говорити, не говорити обов'язково.
Не треба говорити, ти кричиш не треба, не треба, не.
Отут так, отут так написано.
Якщо хочеш.
І Бог хоче вас спасти, тому я мушу вам говорити про це.
Ні, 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 я, я вибачаюсь, ти мене не можеш переконати. Я, я то є я.
Я, я розумію, я розумію, так, так, так.
А ти то є ти. Так. Твоя душа то є твоя душа. Моя душа моя душа. Ти повинен свою душу прийняти як е, належну. О.
Я вже її прийняв.
Ти віриш в Бога?
Так.
Ти віриш в Бога?
Вірю.
О. Ну тоді прийми і вір.
Я вже прийняв. В моєму серці є його любов.
І не треба кричати людям, що ти не треба.
Ну я просто якби без мікрофону говорив, мене б не почули, і горло, горло, горло би не дірвало. <laughs> Ви знаєте, ви колись закохувались, напевно, закохувались в свою дівчину.
Я?
Колись в юності.
Так, я був грішний. Я був, я мав, я мав багато жінок, так.
Ні, в юнацтві мали дівчину.
Я мав багато жінок.
Не, не, але коли перше кохання згадайте. Ви хіба не розказували друзям чи родичам, типу, як ви її любите, як ви хочете вийти?
Перше кохання, так. Ти правий, от перше кохання то є від Бога. Від Бога.
Я кохання, дочку.
Але ви розказували іншим, що ви маєте дівчину, що ви влюбилися.
То від Бога, від Бога. Та, фактично, та, ти е, відчуваєш до неї перше почуття та почуття, то та, та, та.
Дуже сильно такі перше. Але ви ділилися з друзями про неї, що ви маєте дівчину зустріли, а з родичами, ще з кимось?
Ні. Ні.
Ні?
Знаєш чому? А тому що це моє.
То, то ваше. Але раділи з цього?
Я радів.
Раділи. Ну, мені от я коли прийняв любов Божу, то я радів настільки, що я просто всіх, всіх людям, всіх людей обійняв, всіх людей любив.
А жінка, жінка родила першу дитину, родила Юрка.
І всім розказати, що Бог їх любить. От таке все. Але це навіть я вам скажу, я це не роблю від себе.
Бажай.
Це навіть я не від себе роблю. Це є Дух Святий, який в мені, він мене побуджує. Я колись був настільки стидливий, що я отак поспілкуватися навіть боявся.
Не треба. Не треба. У нас в житті заставляє стид, стид був е,
Це наш розум не може зрозуміти. Хіба ви думаєте, можна Бога логікою зрозуміти?
а та, а, а та, та, а та як він воскрес, фактично, то є тайна велика.
Це написано, що тайна велика благочестя.
Ніхто, ніхто не докаже. Ніхто не докаже.
От почитайте, що наша Біблія вчить. От почитайте, от шістнадцятий вірш. Безсумнівно, велика це таємниця, благочестя. Бог в тілі з'явився, був оправданий духом, ангелам показався, проповіданий був між народами, увірував в нього в світі, він у славі вознісся.
Добре, я вірю.
Це слово Боже, це ж я не видумав.
Я вірю, що він, що Марія, Марія могла, так, Марія
Він помер і воскрес. А Марія була дівою безпорочною, вона була дівою, вона ще не була чоловіком.
і непорочна, так.
Тому
І так само вона, так само він міг воскреснути. Я вірю. Фактично ми навіть не доводимо того. Тому що це не, не доводимо.
віра – це те, що ми не бачимо і не можемо пощупати.
Так, так.
Колись Ісус сказав Хомі, коли він, пам'ятаєте, Хома сказав, поки пальці не покладу, не повірую.
Добре.
Потім Ісус явився учням, і був Хома, сказав, поклади.
Поки не ставиш пальця.
І він впав і каже, Господь мій і Бог мій. А Ісус каже, ти увірував, бо побачив? Але блаженні люди, які не бачили і увірували. Ось люди, які увірують, такі як один і я із них. Я не бачив Ісуса Христа, але в нього увірував. І я щасливий. Я найщасливіший, я один із найщасливіших людей на всій планеті Земля.
Ти що зараз говориш, що віриш?
Так? Ну, бачите, ви не можете зрозуміти.
Сміється.
Вас, ви розумієте, Бога логікою не можна.
Я сміюсь, бо ви не можете повірити в те, що він вірить.
Та-та-та.
Я вірю в Ісуса Христа, і моє життя настільки щасливе, незалежно від того, там є хвороби, війна, ще щось.
Добре. Ісус Христос, то наша віра. То шість мільярдів людей, людей вірять. Мухаммеда, ну, мусульман, теж половина віри. Половина. Що ти скажеш? Заперечиш?
Ні, то я не заперечую, що вони вірять.
Так.
Але спитатися в них, чи вони спасені, чи вони попадуть в рай чи в пекло, вони скажуть, треба робити добрі справи.
Візьми індусів, індуси мають свою віру.
А вони там коровам поклоняються, це взагалі інше.
Ну, ну.
Це ідолопоклонство, це суто е, язичний народ. Там є християни, але їхня віра язичська. Вони не в Бога Творця вірять, вони в сонце, місяць, ну і так далі. Ну як, Бог створив це все.
Ну, цікаво з тобою говорити. Ти, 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 ти розумний, ти розумний.
Давайте я вам тако дам візитку. Та я не розумний, я просто Біблію. У мене шість, у мене шість класів.
Ти розумний, але...
Прошу пана, мене вигнали зі школи в шостому класі. Три рази лишили і вигнали, бо я не хотів вчитися. Я просто читаю Біблію. Тут мій номер, можете мені ще зателефонувати. Можемо прийти до нас в гості на каву. Ми по суботам, знаєте, Львів, Львів славиться без е, кав'ярнями, Львів славиться кав'ярнями.
Безкоштовно навіть. Так.
Але в нас кав'ярня безкоштовна, але раз в тиждень. Кава, чай, печенька, пригощаємо.
Залізняка. Залізняка.
Це Тургенєва, баня, УПА героїв, героїв УПА. І мій номер є, мене Юрій звати.
Все.
Приємно познайомитися. Можете позвонити, можете прийти, можете поспілкуватися, подискутувати, я, я прошу.
Є. Так, ну чекай, чекай. Та то, то таке, знаєш, що таке, то таке просто треба.
Є навіть над чим. Є навіть.
Але треба задуматись. Знаєте, зараз війна показує, що життя дуже коротке. Дуже коротке.
Ну, а що мені вже шістдесят один рік, мене вже наперед?
Та вам ще можна прожити років двадцять, не знаю, як Бог бажає. Але щоб вам перед смертю з Богом примиритися, ось це важливо.
Ні.
Так.
Я грішник.
Ось якраз тому треба примиритися.
Я грішник.
Бог не пустить до раю грішних.
Я фактично, я в рай не попаду, я грішник.
Правильно, ви праві. Я теж не попаду.
Ну.
Тому що ми не можемо заслужити, розумієте?
Ну.
Ну Ісус вас може туди пустити.
Я не можу, я знаю, маю що мене чекати.
Але якщо повірите в Ісуса Христа, щиро від свого серця, ви попадете, попадете до раю.
Ні, неможливо.
Якраз Ісус приходив на цю землю для цього.
Неможливо, він мене не простить.
Простить.
Ні.
А знаєте, чому простить? Його дорогоцінна кров проливалася за, саме за ваші гріхи. Він вас любить. Він Бог, Творець неба і землі. Він любить вас.
То, що я натворив в житті, трошки ти нікому не простить.
Він вас простить і очистить ваше сумління, і ви будете літати, як на крилах, як мені зробили.
Ні, неможливо.
Знаєте, чому я хотів покінчити життя самогубством? Одна із причин, що я сам себе не міг простити за свої вчинки. Мене совість так докоряла, що я не міг. Я так, я вліз в залежність і не міг вилізти.
А тому що ти не повинен казати, що я правий. Так не повинен казати. Ти, ти, ти повинен, ти повинен визнавати, що гріх.
Ні, я не кажу я, самі. Так, так. Я, так, так, я за себе кажу. Але коли повірив в Ісуса, Ісус мене простив, він вже в серці.
Якщо
Просто подивився, це те саме, що з нею переспав. Просто погнівався, ох, я ненавиджу, вже гріх, вже прирівнюється до вбивства. Ісус Христос нам глибше показав глибину нашої гріховної природи. Але тим не менше Він прийшов на землю, щоб нас якраз і врятувати. Він помер за наші гріхи. А воскресіння Його – це як доказ того, що Бог прийняв цю жертву, і тепер кожна людина, яка повірить в Ісуса,
він не може за всіх прийняти.
Він хоче, щоб всі спаслися, але спасуться не всі.
Не всіх.
Тільки ті, хто повірить в нього. Якщо б я заплатив за весь автобус, за кожного, за всіх заплатив би за маршрут, за автобус, ну, за проїзд.
Ну, ну.
Хтось би сказав, та ні, я сам заплачу. Хтось би сказав, та ні, я не вірю, пішов платити. А хтось би повірив і поїхав безкоштовно.
Ще раз, як вас звати?
Юрій,
Юр. Е, Юр. Ти хочеш бути проповідником, чи ти хочеш бути? Я тобі скажу так, ти у тебе розумні мислі, хочу розумні. Ну ти сам по собі в, в житті як ти?
ну, відтоді, як Бог мене змінив моє життя, то я намагаюся жити так, як вчить Ісус Христос. Любити людей, шанувати, допомагати, бути послушним Його Слову. Не тільки перестати робити зло, а почати робити добро.
Пан Василь, там є мій номер, там є адреса. Телефонуйте, пишіть, приходіть, ще поспілкуємося.